Так, тільці, давайте подивимось відносини для вас, та в якому зараз стані вони, так, на якому етапі, як вони будуть розвиватися у вас далі. Так, давайте подивимось вас. Що ви думаєте про партнера? Що відчуваєте до партнера? І що будете робити по відношенню до партнера? Що він думає про вас? Що відчуває до вас партнер? Що буде робити до вас партнер по відношенню до вас? Що вас поєднує? І майбутнє цих відносин. Ви можете, поки я буду розкладати, в принципі, поставити перемотку на один і п'ять або один двадцять п'ять, щоб це було для вас, ну, в пришвидшеному такому варіанті. Якщо ви не бачите всіх карт, я буду все одно старатися вам їх показувати, щоб ви все бачили. Так. Угу. Що означає п'ятірка пентаклів? Що означає імператриця? Імператор в почуттях. Що означає дурак? Що означає туз пентаклів? Угу. Що означає колесо фортуни? Давайте буду трактувати.
Для вас, тільці. Що ви думаєте про партнера? У вас виходить п'ятірочка пентаклів. Ця карта прирівнюється до старшого аркану в такій, скажімо так, маленькій копії диявола. Це, скажімо так, младший аркан диявола. П'ятірка пентаклів – це завжди про ментальну бідність, про якісь незавершені уроки, про те, що у вас, може, якісь були борги в минулому житті з цією людиною, або непропрацьовані уроки в цьому житті. Знаєте, така доволі неприємна кармічна карта. І, знаєте, це те, що могло вилізти. Тобто на початку відносин такого могло довго не бути, а тут воно полізло. Полізло воно з якоїсь сторони, чи вашої, чи, чи його, чи, чи її, да? Неважливо, дівчина або чоловік. І це про відносини. Двійка кубків все ж таки у вас відносини доволі класні і були, і є, і ви розумієте один одного, і душа в душу по двійці кубків, да? Але п'ятірка пентаклів говорить про те, що, скоріш за все, цей баланс зараз нарушений, да? Порушений, не знаю, як правильно сказати. П'ятірка пентаклів тут говорить про те, що тут не вистачає е, мудрості, не хватає, е, не вистачає, точніше, мудрості у відносинах або мудрості цієї людини. Що ви про неї думаєте? Думаєте, що вона якась бездуховна, якось не знає, куди вона рухається. І ви не розумієте, куди рухаються ці відносини, і що буде далі. І може вам би вже хотілося якогось порозуміння і якось ці відносини переводити до щось більш серйозне, а вони не переходять, так? Може, в когось тут були, були якісь, не знаю, зустрічі, побачення, да, і це призвело до того, що, ну, щось по легкості, да, на стороні, чи у вас, чи в цієї людини. І це призвело ось до такого стану. Стану, коли один одного спасає, да, але ви все одно бідні. В почуттях, ну, королева жезлів – це така у вас доволі харизм, харизматичні почуття. Почуття, коли хочеться вкладатися, почуття, коли хочеться інтиму, хочеться бути першою, хочеться бути для цієї людини прям зіркою. Да? І по пажу пентаклів у нас почуття, у нас є мрія, щоб ці почуття якось розвивалися в більш серйозному ключі. Все одно. Але я можу сказати, що по королеві жезлів у вас можуть бути почуття, наприклад, не тільки до, до нього, а ще й до когось. І ви тут можете, ну, якось поводити себе круть-верть, я така класна або класний до всіх, так?
Ви, чоловіки, просто жінку можете сприймати ось такою яскравою для себе, класною. Ви бачите цей шанс цієї людини, бо вона вам ну, дуже подобається. Харизматична жінка. І ви, дівчата, тільці, просто ви транслюєте себе як я победительниця, я воїн. Ви тут можете магічити. Можете магічити, і ви думаєте, що це для вас шанс, але по пажу я можу сказати, що це магія така дурнувата трохи. Ну, не, ну, не дурнувата, ну, хоча дурнувата. Вона на якомусь такому етапі, коли людина тільки починає це робити, і робить це трошки невміло, і по королеві жезлів я можу сказати, що ви тут можете магічити на людину якимось чином. До когось ходити, так, просити, або самі робити якісь заговори на свічки, на воду. Може, ви чимось поїте людину. Тобто таке теж може бути, не у всіх, але королева жезлів – це теж про магію. Як ви будете себе, скажімо так, як ви будете рухатися по відношенню до цієї людини, у вас виходить король пентаклів, ви сприймаєте цю людину, може це ваш чоловік, може ця людина земного знаку зодіаку, так? Тілець, козорог, діва. І ви бачите цю людину дуже ресурсною. Або ви будете показувати себе як дуже ресурсну людину, і ви хочете там, не знаю, заробляти гроші, і вам хочеться, щоб ця людина так поводила себе з вами. І по десятці кубків вам хочеться, щоб відносини рухалися в такому ключі більш сімейному, коли створюється сім'я, коли народжуються діти, коли ось це весь цей, скажімо так, вся ця двіжуха з сім'єю, вона в повному, скажімо так, all-inclusive. <laughs> Також я можу сказати по королю пентаклів, чи ви дівчата, чи ви чоловіки, ви зацікавлені в матеріальному ключі до цієї людини, вас цікавлять гроші. сто процентів. Як ви будете діяти, ви будете робити так, щоб ця людина вкладалася в вас грошима. Якщо ви чоловіки, то ви, чоловіки, захочете вкладатися в цю людину грошима. Але ви все одно не показуєте ні своїх почуттів, ні своїх дій. Чесно кажучи, якихось яскравих, дійсно сильних почуттів я з вашої сторони тут не бачу. Тут є секс, тут є інтим, тут є я зірка, я класна, я подобаюсь всім, не тільки тобі. Да, ось показувати якусь свою цінність, але на такому трошки дешевому рівні, коли нам хочеться, щоб нас ревнували. Ось в такому ключі.
І все одно діяти ви будете, навіть якщо ви дівчата, якось так більш серйозно, більш так самодостаточно. Ось я такий, я така, я хочу в тебе вкладатися, але почуттів своїх я тобі показувати не буду, бо я жлоб. В такому ключі. Але вам, в принципі, то хочеться сім'ї з цією людиною, сім'ї, серйозних відносин, щоб от у вас тут був дім, повна чаша по десятці кубків. Це, бачите, тут і діти є, і сім'я дуже гарна, і котик у них тут, ну все прям кльово-кльово. Це коли відносини переходять на новий рівень по десятці, так? Вам такого хочеться. Може, ви хочете, щоб людина е, там одружилася з вами, зробила пропозицію вам. Або ви захочете одружитися. Ну, хочете одружитися, так? Що думає людина про вас? Ви виходите тут старшим арканом імператриці. По-перше, це реально про тільців. Це, ця карта часто виходить на тільців дівчат або хлопців. Також цей чоловік вас приймає як імператрицю, людину, яка заслуговує на сім'ю, на гарні відносини, на те, щоб вкладатися у вас, да? І, скоріш за все, вас бачить дуже дієвою людиною. По вісьмірці жезлів ви, у вас тут переписки, у вас тут спілкування, але, е, ну, я вам так скажу, тут у людини або ще є варіанти, і ви не одна, так? Або людина тут шукає собі таку, знаєте, імператрицю, імператрицю. Але ви не одна така можете бути імператриця в нього. Або ж це просто про спілкування, коли дуже багато смс, дзвінків, зустрічі і все інше. Багато сексу, інтиму, але до чогось серйозного тут не йде. Тому що це не про дії, це про те, як людина вас сприймає і бачить. Також по імператриці людина вас може бачити дуже гордою, або в такому стані, що от все по-моєму і більше ніяк. Тут <laughs> я не можу цього не сказати, тут у імператриці дуже смішне відморожене личко. Вас можуть сприймати трошки, якби ви або тормозите, або відморожуєтесь від чогось, або від когось. Або спеціально себе так поводите, або просто не помічаєте, як вас так сприймають. Да? Такий <laughs> момент теж може бути. Може, хтось і вагітний зараз, і у вас якби плод росте. Да? Таке теж може бути. В почуттях, що в почуттях у вас? Е, ну, точніше, в нього. Імператор. Імператор себе поводить... Е, тут, кстати, хтось може мати справу з овном, наприклад. Це та людина, яких своїх почуттів не показує, не діє.
Ні, може діяти, але тут людина себе транслює як я імператор, я класний, я заслуговую того, того, того. Вас він теж бачить імператрицю, він, в принципі, бачить вас пару, так? Але якось свої почуття, ну, він насправді може свої почуття сам від себе закривати. Імператор не показує своїх почуттів. Він хоче, щоб його любили, а не він любив. Така трошки егоїстична людина. Мудра. Людина, яка може вкладатися у відносини, людина, яка може взяти відповідальність за ці відносини. Але тут випадає повішений. І людина, скоріше за все, зараз про це думає або підвішує цю ситуацію, не показуючи цього. В почуттях, насправді, імператор – це та людина, яка готова взяти відповідальність за вас. Не дивлячись на те, що це жінка або чоловік. Але повішений – це підвішена ситуація, ця ситуація підвішується для того, щоб людина щось обдумала, зрозуміла, щоб якесь розуміння прийшло. І по шестірці кубків тут або у людини хтось повертається з минулого, да? Або ви, у вас такі відносини, що людина постійно до вас повертається, да? Навіть якщо ви зараз не спілкуєтесь або постійно розходитесь, сходитесь, ця людина все одно думає про повернення, тому що ви якась дуже важлива людина, може, з минулого, там, зі шкільних, студентських років. Дуже така душевно важлива людина. І ви приносите якийсь момент щастя в життя людини. Може, когось нагадуєте з минулого цій людині. А щось таке є. Як він буде рухатися в вашу сторону? По дураку, ну, це або відновлювати відносини, або поводити себе несерйозно спочатку. І він буде поводити себе якось по, по дураку, або вона, щоб вияснити отношення. По рицарю мечів це коли ми дуже агресивні, це коли нам потрібно розставити всі почуття на, над «і». Да? І там у вас випадав ще мир з колоди, я можу думати, що це стосується, може, якихось переписок, може, якогось інтернет-спілкування. Це може бути як в інтернеті, так і із-за якихось переписок спілкування. Але це все буде робитися для того, щоб врівноважити. Врівноважити якісь почуття, врівноважити ваш стан у відносинах по, по карті помірності – це мати врівноваженість внутрішню, зовнішню і в почуттях теж. Але це не про розвиток. Тут про розвиток немає. Тут, може, якісь думки про це є, але розвитку я тут не бачу. Тут, якщо навіть відносини знову почнуться, вони будуть доволі агресивні. Спочатку буде вияснення отношень, там крики, скандали, все інше, а потім помірність. І по помірності не зрозуміло, чи ви залишитесь разом, чи ні. Ну, зараз ми будемо це дивитися.
Також тут у людини думки такі, щоб залишитись друзями. Таке теж може бути. Що вас поєднує? Ну, тут саме цікаве, якщо чесно. Колесо фортуни говорить про те, що ці стосунки кармічні, стосунки, які потрібно було пережити, стосунки, які прийшли до вас не просто так. І ще колесо фортуни крутить, вертить як хоче. Тобто ви зараз з цією людиною, а завтра можете бути з іншою людиною, або ця людина може зустріти когось іншого. І тут чоловік править цими відносинами, маг, маніпулює, робить так, як йому потрібно, робить так, як хоче. Це можете бути ви в такому стані, а може і ця людина. Мені щось здається, що тут чоловік більш маніпулює. Неважливо, де цей чоловік. Тут чоловік чи тут чоловік. Рицарь кубків, тут є почуття, тут хочеться діяти, і хочеться діяти, тут хочеться їх показувати, ці почуття, дарувати подарунки, але все одно тут в когось замішаний трикутник. Трикутник, якісь гулянки по трикутнику, да, коли хтось від когось йшов, хтось з кимсь ще спілкувався, або спілкується, або зустрічається, так? І тут такі відносини на стороні в когось можуть бути характеру, ну реально, ви тут і спите, і зустрічаєтесь, і цілуєтесь, і ну, там тусовки совместне, да, времяпровождення, все інше. Тут може бути просто трикутник з цієї сторони у людини, або з вашої сторони, але трикутник тут замішаний. І по рицарю кубків я можу сказати, що це були нові відносини, і вони були такі доволі на емоціях. Тут нічого серйозного, тут немає пентаклів, тут те, що було таке, знаєте, зустрічі, постіль, подарунки, свіданки, але не більше цього. Майбутнє у ваших відносинах. Туз пентаклів. Шанс на те, щоб ці відносини розвивалися в більш стабільному ключі, серйозному, є. Туз пентаклів – це здійснення мрії, це розвиток. Десятка пентаклів – це про сім'ю, це про щось, ну, вже таке, знаєте, те, що йде корінням вниз. І це може бути як з цією людиною, або тут вам дадуть шанс з якоюсь, може, іншою людиною. Тільки вам цей шанс потрібно побачити, потрібно його схопити, скажімо так. І це може вам, з вами статися в кінці грудня, десь в, в січні місяці. Це не говорить про те, що, ну, може бути і створення сім'ї в цей період часу, так? А може, ну, ви отримаєте там пропозицію або захочете зробити пропозицію комусь. Або це, знаєте, познайомитись з кимось серйозним, да, для сім'ї. Або почати розвивати відносини в цьому ключі, але вам потрібно помітити цей шанс.
Помітити цей шанс, це, це десь з двадцятого грудня по двадцяте січня, двадцяте двадцять перше січня, десь так. В цьому, в цей період часу. І у вас на дні колоди тут п'ятірочка жезлів. Тут, звісно, конфлікти. Тут конфлікт внутрішній, ви не знаєте, що вам робити, що вам вибрати, як вам далі рухатися. Може, із-за трикутника, якщо він з вашої сторони. Може, із-за трикутника, якщо з цієї сторони. Да? Тут, або ви, ви постійно скандалите, і у вас якісь непорозуміння, тут щось, щось не те трошки. Порозуміння немає. І п'ятірка жезлів, вона говорить або дає підказку, дає підказку, в принципі, або говорить про те, як ситуація може завершитись. Так ось у вас може ситуація завершитись непорозумінням. Саме ця ситуація з цією людиною. Рекомендація вам, тільці, у відносинах. Чи королева кубків. Вам потрібно йти в ті відносини, там, де вас будуть кохати, і ви будете кохати люблячою людиною, показувати свої почуття, не орієнтуватися тільки на гроші. Ну, бачите, тут ось, я вам хочу сказати, що я... Ой, колода сипеться, хочу розмовляти. Я прибираю ось цю карту, тут виходить двойка жезлів вибір, і тут двойка пентаклів вибір. Тут хтось вибирає між тим, щоб бути одному або у відносинах, або вибирати між двох партнерів. Да, і хтось тут до когось проривається, або якісь іде, ну, якась криза у відносинах, вияснення отношень, да? І у вас із-за цього йде така, такий внутрішній конфлікт, ви не знаєте, кого обрати, або що обрати, або ця людина. Ну, в принципі, коротше, тут дуже важко, того що є вибір, є треті лиця, і сто процентів тут хтось є ще. Тут говорять вам про те, що потрібно показувати свої почуття, емоції, в принципі, навчитися кохати. Чи ви чоловіки, чи ви жінки. Також вам тут говорять про те, що не заводьте коханок, або самі не ставайте коханками. Тому що ви в цьому стані такому і залишитесь. Вам потрібно бути коханою жінкою для того, щоб кохати, дарувати це почуття світу всім. Вам потрібно покохати себе, покохати весь оточуючий світ, покохати своїх ворогів. І не сприймати як їх як ворогів, да? І покохати свою людину. Тільки так ви зможете її кохати по, ну, по-настоящему, да? І вам потрібно бути у відносинах там, де ви зможете завагітніти. Ви, чоловіки, те ж саме.
І по тройці жезлів, ну тут у вас трикутник може бути реально в когось, і ви тут для когось коханка, так? І по тройці жезлів вам тут говорять, вам вже потрібно вибрати шлях, зробити цей вибір. Зробити вибір, куди ви рухаєтесь, з ким ви залишаєтесь, і, в принципі, які ви відносини хочете. Тройка жезлів. Бачите, четвірка мечів. Ну, ви закриваєтесь від вибору, ви закриваєтесь від... Вам, в принципі, тут можуть казати, закрийся від трикутників. Закрийся від того, що ти там постійно коханка, або ви поводите коханців, да? Бо ви вже ось в такому стані по дев'ятці жезлів. Коли ви захищаєтесь, ви, ви може, показуєте, що у вас все класно, все хорошо, у вас знову там виходить карта світу. Світ, шестірка мечів. Ви показуєте, що у вас все хорошо, але насправді у вас тут іде захист своїх кордонів, своїх цінностей, і ви вже, ну, тут ви усталі. Да? Карта світу, карта шестірки мечів вам, в принципі, може казати про те, що вам потрібно починати щось нове. Або кардинально нове в цих відносинах, але це буде важко. Або починати нові відносини. Зовсім інші. І карта світу – це або та людина, з якою ви переписуєтеся, і це, скоріш за все, це може бути людина з іншого міста, або десь далеко від вас, може в іншому, а, хотів сказати, світі, в іншій, в іншій країні, так? Або тут, в принципі, вам говорять, може, зверни увагу там на якісь пропозиції переїзду за кордон, так, наприклад, або в інше місто. Там вас може чекати реально щось, щось інше, якийсь король мечів. Людина військова або людина повітряного знаку зодіаку. Або юрист, медик, щось таке. Ну, в принципі, все. Тут, в принципі, ще мир може казати про завершення. Завершай те, що в тебе зараз є, і починай нове. В цих відносинах або нові відносини, але це потрібно, щоб було щось нове. Люблю, цілую, бажаю вам гарних відносин. Виходьте з трикутників, бо це завжди повна жопка, да? А, люблю, цілую, обіймаю. Всього найкращого і миру нам всім. Розрядився телефончик.